Кладовище передвиборчих обіцянок. Так, з чорним гумором мешканці Масанів кажуть на свій мікрорайон. Молодий перспективний багатоповерхівки ростуть як гриби після дощу, а разом з ними і демографія. Чи не в кожній сім'ї на Масанах є діти. От тільки діти ту демографію потім нікуди. На увесь мікрорайон одна школа і два дитсадка, у які дітей доводиться записувати майже одночасно із отриманням свідоцтва про народження.
Коли було дитині 2 місяці.
Треба так зарані, да?
Да.
Не вистачає дитячого садка.
Не вистачає.
С садиком у нас очень сложная ситуация. Мы вот с младшим ребенком в садике 90-е на очереди. Вряд ли мы туда попадем. Может быть, будем возить в город, как многие возят нас.
Тому мами дуже зраділи, коли перед одними із минулих виборів на Масанах урочисто зарили капсулу під майбутнім дитсадком.
У нас под домом загородили территорию под садик, поставили забор, поставили уже план здания, все, мы уже были готовы, что у нас будет детский сад. А потом взяли и сняли забор. То есть мы так поняли, что садик нам построили. <laughs> Просто мы его не видим.
Ось цей невидимий садочок. Але, як виявилось, проблеми з зором у мешканців Масанів нема. Натомість є проблеми із грошима у бюджету.
Є, по-перше, генеральний план забудови, і, знаєте, управління освіти практично ми не займаємося, займається відділ <clears throat> капітального будівництва. Ну, очевидно, є об'єктивність складного життя і складного становища як в державі, так і в області, так і в місті.
Садочок буде принципово нового європейського рівня із внутрішньою площею 4700 квадратних метрів на 280 місць, кажуть в управлінні освіти. Просто треба ще трохи почекати. Завдяки децентралізації в місцевому бюджеті залишилось більше коштів, на них і розраховують. Тим паче проектно-кошторисна документація розроблена. Щоправда, в цінах 2011 року. Тепер на ці гроші і півсадка не побудуєш.
Управління капітального будівництва працює зараз над цим для того, щоб бюджет 2016 року закласти реальні цифри. В слідуючому році новий дитячий садочок повинен з'явитися в мікрорайоні Масанів.
Ну а поки його нема, у цьому році 58 дітей не вмістилось у 58-й дитсадок і 31 дитина в 75-й. В обох черги більше 100 заяв на наступний рік. В управлінні освіти пропонують тимчасовий вихід із ситуації. Три додаткові групи відкрили в 66-му садочку на Любецькій і цілий дитсадок після ремонту відкриють на вулиці Крупської. Це теж в районі Любецької.
Школа у нас переполненная, у нас более 1500 учеников в школе. Нам тоже обещают уже давно новую школу. В классе у нас вот у старшего ребенка 35 человек учится. Учитель не успевает, тоже его можно понять.
Всі потреби учнів 35-ї школи задоволені повністю, кажуть в управлінні, але не заперечують. Школа й повністю завантажена у дві зміни.
Але ми вже на Виженки по 35-й школі.
Школа буде отут. Земельну ділянку вже виділили. Коли – поки невідомо. Ще немає навіть проектно-кошторисної документації. Гроші на її розробку сподіваються закласти в бюджет 2016 року. Також, кажуть мами, на Масанах не вистачає педіатрів. Є поліклініка, але, наприклад, дільничний педіатр Лідиних дітей у декреті і його просто підміняє інший. Але найбільше дошкуляє міське сміттєзвалище.
Літом взагалі неможливо було дихати. І діти дихали всім цим. Да, Леся?
Мусорка – это вообще шикарно. <laughs> Это замечательно. У нас как лето, так у нас начинается проблема. Мусорка горит, весь дым идет к нам. Вот потушить ее не могут, понятно почему. Там такие горы мусора, оно горит, тлеет в середине.
Колись сміттєзвалище було вельми популярним об'єктом передвиборчого піару, а тепер про нього не згадують ні до виборів, ні після. Проблема за стільки років обіцянок стала, здається, дійсно невирішуваною.
Проблем масса. Кто их будет решать, вот реально посмотрите на детские площадки на наши. Там такие горки, что там убиться можно.
У таких ямках щоденно застрягають і ламаються колеса дитячих колясок. Щоправда, перед останніми місцевими виборами цю дорогу поремонтували. І так вона виглядає уже після ремонту. Так виглядає комунальна територія.